Наше місто, ну, я, знаєте, альтернативну буду версію вам розповідати. Насправді, Замковою горою не є територія, яку всі називають на старому місці. Я прихильник теорії краєзнавця Анатолія Михайловича Секретарьова, що наша Замкова гора перша знаходилась в районі нашого нинішнього заводу «Рошен». Саме там Коріатовичі заклали першу, ну, скажімо, дерев'яну фортецю, невеличку дерев'яну фортецю. Місто, звичайно, як сукупність, як поселення людей, існувало до того. І зрозуміло, що вони не прийшли, збудували, поставили табличку, на якій було написано «Вінниця», і пішли. Пояснюю чому. На території психіатричної лікарні, там, де знаходиться кладовище, існує одне з найстаріших вінницьких слов'янських городищ. Крім того, що там є пласт слов'янський 9 століття, там існує скіфський пласт 4 століття до нашої ери і трипільський пласт ще набагато раніше. Тобто на цій землі давно жили люди. Прекрасна, як мені здається,